Має 3 залікові бали, Резалт вже 6 балів. І у Десни також 3 залікові бали. Молодіжної збірної зараз. Пробивати Антонюк. Дальній кут влучає всі воріт. Ну, поки що перевага команди Артема Криворучка дуже така суттєва. Швонько підключається Павло П'ятим. Не вирішив пробити. Артем. Знаємо дуже скоро. Удар і поруч. Стабільно. По рахунку, по результату. Удар і гол від капітана. Фантастичний м'яч. Неймовірний гол вдається. Ну, і в першій команді там грає. Можна грати. Удар. Не без дальньої дистанції. Ми бачимо, що Єрмак відкривається. Єрмак зараз зовсім сам і пробиває. Артемій Пінчук. Влучності, а так, могло бути дуже цікаво. Пробуває. Кирило Маров. Ще один класний голкіпер нашої збірної. Єрмак. Шанс для нього. Яка можливість тренера першої команди NC BEACHSOCCER. Знову Єрмак. Десь удар і поперечина. Ну, можна грати. Знову вперед. Єрмак, один дотик, передача класно. І Омаров. Фантастичний сейв зараз від голкіпера. Вдається врятувати. Передача і тут знову флангу. Ну, другий тайм в захисті. В захисті молодіжна збірна проводить. Удар і Омаров відбиває.
Може, зараз Кислов сам пробиває і максимально некомфортно Артему. Тому під праву. Єрмак сам. І зараз воротах Єрмак пробиває і забиває. 1-1. Певний гол від Дениса. Можливість. Артем з правої ноги сильно і влучає в сітку. Шанс для НС. Удар сильний по центру і вдається реалізувати. Це beachsoccer U20. Подає. Прям добре. Скоком і вдається забити. 3-1. 3-1. Класно реалізований стандарт. З власної половини поля зараз спроба буде. Сильно і Панько відбиває. Дениса Єрмака на сьогодні дуже небезпечні. Артем пробиває і забиває Артем. Відзначається Артем зараз. 4-1. Стандарт зараз. Сильний удар у дальній кут. На атаку складно. Складно грати молодіжній збірної U-18. В цій ситуації удар. І починають діяти не те, що персонально, але дуже щільно з десяткою. Горбунов класно прокидає собі. Горбунов добивання і дається. Артем знову відзначається і 5-1. Можливість, удар сильно на Пінчук на місці. Чи буде добивання? Поки що немає. Удар і гол! Горбунов забиває. Горбунов. Дуже красиво.
Буде і пробивати, і вирішив зараз. Не вдалося. Можна грати. Дальній кут і вдається забити свій другий гол. Вдається.